Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас коротеньке відео по комплектуванню бджолиних родин в зиму. Як ми готуємо гнізда, як ми комплектуємо, покажемо вам на прикладі двох бджолиних сімей. Сама головна бджілка, окуляри ще надінь. Втікай. Треба працювати. Втікай. Втікай, втікай, втікай. То що ж то таке? І так, працюємо. Помощниця є, все є, все буде гаразд. Ось такий наш, наші бджолосім'ї мають зараз вигляд. Е, зараз температура піднялася, але е, зазвичай вже в цю пору бджілки формують клуби і більш-менш видно, скільки вони рамок мають. Але е, суть не в цьому. Е, ми вже четвертий рік підряд не загодовуємо бджолині е, родини в зиму цукровим сиропом, а залишаємо їх зимувати на медові. Зазвичай у нас це мед-соняшник із золотарником. Як бачите, в нас десять рамок. Беремо крайню рамочку. Зазвичай ми крайню рамку е, з заходу видьоргуємо. Зазвичай в наших бджолиних родинах е, кормові запаси бджілки чомусь формують більше з сходу, а клуб так якби зміщений трішки до заходу. Що ми робимо? Крайню рамочку. Вона у нас має в більшості випадків отакий вигляд, а з другої сторони вона може бути або трішки меду, або взагалі пуста. Ми неї забираємо. Змітаємо бджілок. Обов'язково дотримуємося зараз правил огляду бджолиних сімей в теперішній період. Рамочки не оставляємо відкритими, а ховаємо в ящики, щоб запобігти нальотам. І так, дивимося далі. Ось така кількість меду. Як бачите, мед печатаний, а тут не запечатаний мед. Е, наша зараз задача знайти дві рамки останніх, з яких вийшов розплід, і поставити їх на край. Оце буде наше все формування.
Так, оця рамка більш маломедна. Я не є прихильником зжимання бджолиних сімей в зиму, краще. Хай вони йдуть рамка дві лишніх. Потім побачимо, як сформується клуб, як сяде. Тоді щось ми, може, трішки і цю рамку ми поставимо на край. Це рамки, з яких вийшов останній бджолиний розплід. Розплоду, як зараз, вже нема не печатного, ніякого в більшості бджолосімей. Печатний розплід є в сім'ях з молодими матками. Тепер, як я говорив, з сходу в нас більшість кормові запаси. Дивимося цю рамочку. Ось такий вона має вигляд. Така кількість меду. Ось так. І все. На цьому ми сім'ю закриваємо без однієї рамки. Слідуюча бджолина сім'я. Також я забув сказати, забираємо ми смужки, які ми ставили від кліща. Дивимося так само. Крайня рамка сходу має отакий вигляд, як я говорю, зазвичай одна сторона в неї повністю порожня, на другій трішки меду. Ми її забираємо. Меду в сім'ях вдосталь. Є сім'ї різні по силі. Ось така кількість меду. Сюди більш до сходу більше меду. І шукаємо дві рамочки, так само як в попередній сім'ї, з яких в останню чергу виходив бджолиний розплід. Тобто маломедні.
Це буде ця рамочка, як бачимо, ходить маточка жовтою міткою. Розплоду, як бачимо, теж нема в бджолиній родині. Ми просто її пересаджуємо сюди, тому що ми цю рамочку будемо ставити на край. Розплоду в бджолиних родинах нема, температури дозволяють. Слідуюче відео, я думаю, буде по обробці від кліща варроа димпушкою. Ну і ця рамочка. Ось таке наше і все формування родин в зиму. Так, тут вже більше меду, не будемо сильно турбувати. Робимо все швидко і оперативно. В подальшому, коли сядуть клуби, будемо бачити. Як буде занадто багато лишніх рамочок, тоді, можливо, ще приберемо, а можливо і не приберемо. Вже будуть так до весни. А весною тоді дивимося, скільки вони з зими залишилося їх, як вони займають рамки, і тоді ставимо заставні. На, в таких в крепких і середніх бджолиних родинах заставних дошок ми не ставимо. Ставимо заставні дошки бджолині родини, які займають чотири-п'ять рамок. Які виникнуть запитання, пишіть в коментарях. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Ставте вподобайки. Буду щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!